Стала нам ся днесь новина з часу одного, з Діви Марії найсвітлішої, найрожденної. Народився Ісус Христос в місті Вифлеєм, меже волами, меже ослами, меже звірями. Меже волами, меже ослами, меже звірями. Як се цар Ірод о тим довідав свої добичу, казав би бити малиї діти по всьому краю. Казав би бити малиї діти по всьому краю. А Мати Божа і святий Йосиф, як то почули, від Вифлеєму аж до Єгипту з Христом тікнули. Від Вифлеєму аж до Єгипту з Христом тікнули. Ішли без поле, дибали хлопа, хлоп пшеницю сіяв. Ой, сіже, сіже, мій любий хлопку, завтра буде жав. Ой, сіже, сіже, мій любий хлопку, завтра буде жав. Над'їхав Ірод зі золотим мечем, що дігнати мав. Їхав без поле, надибав хлопа, хлоп пшеницю жав. Дай Боже щастя, мій любий хлопку, полі робочий, чи ти не бачив якої невісти з дитям бігучим? Бачив я, пане, бачив я, царю, я пшеницю сіяв, бодай же тобі меч голову стяв, що ти її не тримав. Бодай же тобі меч голову стяв, що ти її не тримав. А ти, Іроде, злий Серафиме, дивна новина. Убили Вифлеємі помеже дітьми твоєго сина.